Доброго дня. Я знаходжуся зараз на вулиці Стрітенській, на самому початку. От Стрітенська 9. Хочу сказати, що сьогодні понеділок, 26 травня. Комунальники у п'ятницю косили газони, йшли з центральної частини міста, дійшли до 9 номеру. Стрітенська 9, Стрітенська тут 8, 6, а далі процес чомусь зупинився. І я хочу от показати, що буквально ось через дорогу покосили, тут далі ні. Я сподівався, що цей процес продовжиться сьогодні. Він чомусь не продовжився. Якось би стало на паузі все. Як ви бачите, бурини по обидві сторони. Тут хтось огородик он зробив, а далі пішло взагалі дєбрі. Заросло так, що це ось виглядає будинок Стрітенська 5, двір. І ми йдемо до початку вулиці. От до початку вулиці. Тут вже залишалось від 9 номера до 1 номера. Не так вже і багато і пройтися. Ну, чомусь так не сталося. І зараз покажу вам, як виглядає цей відрізок ще далі. Ось я вже підходжу до будинку Стрітенська 1. Тут ось хащі. Тут взагалі двір заріс хащі, майже дерев не видно. Ну, підходжу до будинку Стрітенська 5, там далі виглядає Стрітенська 7. Ну ось весь двір заріс так, що аж крони дерев не видно. Дитячий майданчик, нібито закинутий, колись його ставили свій час. Ну і тут він взагалі заріс страшенно. Це будинок Стрітенська 7.
Ми бачимо, як виглядає, в якому стані заріс бур'янами дитячий майданчик по Стрітенській 7. Сподіваюся, що комунальники сюди повернуться і завершать свою роботу буквально найближчими днями.